Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх, хто приєднався до нас, щоб вивчати Боже Слово разом. Ми продовжуємо подорож унікальною книгою, яка називається Вихід, і відкриваємо 21 розділ цієї книги. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Ми схиляємось перед тобою, Господи, і щиро вдячні тобі за те, що ти пов'язав себе з нами вузами завіту. І тому ми, Господи, просимо, щоб дослідження цих величних розділів були не просто нам згадкою і повчаннями, але ми ще глибше проникли. От Стосунки з Тобою, Твою вірність і нашу відповідальність, яка накладена на нас через завіт, який ти з нами склав. Нехай Дух Твій святий провадить нас у цьому вивченні, і слова твої рясно будуть посіяні в наші серця і принесуть плоди. Ми молимо це в ім'я Христа для поширення Його царства. Амінь. Отже, насамперед, вже по традиції подивимось на цей розділ з висоти, так би мовити, пташиного польоту. Про що йдеться мова в 21-му розділі? Тут навіть треба підняти ще вище і подивитися на великий блок цілий законів, цих які поширюються не лише на 21-й, а на 22 й на 22-й і 23-й. Сам Мойсей, якщо ми прочитаємо 24 розділ, це вже після тих всіх законів, де сказано, що він взяв книгу заповіту. Це унікальне. 24 розділ 7 вірш, так і названа оця книга Сувій Завітів, Сувій Законів, книга завіту. Сефер Хаберіт. На Івриті, книга Завіту. І воно дуже добре відображає нам природу. Це не просто закони. Ці закони є вираження того Завіту, який Господь склав своїм народом. Ось і всередині цієї книги Завіту ми також знайдемо дві великі частини. Ну, поряд з вступом який ось в 20-му розділі, 20, 22, 26 вірші, і завершення, закінчення, 23 розділ 20, 33, де розказано про ангела завіту, так? ангела, який супроводжував. Ось всередині є два великих блоки. Вони унікальні тим, що перший. Найчастіше, от з 21 розділу 1 аж до 22 розділу 19, розповідають про різні закони, і також за те, що, що трапиться за дотримання чи недотримання цих законів. Бог цікаво, в цій частині до нього говориться в третій особі. І в 22 розділі 20 вірші проходить переміна. Унікальна переміна, де вже тепер говориться не про якщо хтось як в першій частині, або будь-хто, або якщо хтось, то в другій частині йде персональне звернення. Зверніть увагу з 20-го вірша, відразу ти переходиться, друга особа однини, і Бог найчастіше домінує вже перша особа однини. Оця друга частина, вона свого роду хоче нас вивести за межі закону і вказати, хто є джерелом закону, сам Господь. І він є той, хто пильнує за дотриманням цього закону. Отже, вступ закінчення, і посередині два великих блоки закони, і друга частина, їх навіть не назвеш законами, це скоріше, як проголошення, це універсальні такі принципи, навіть безпеки. Якихось юридичних покарань в другій частині аподиктика, так би мовити, називають таке слово це те, що просто проголошується, утверджується без якихось доведень. Складається таке враження, що до цього євреї користувались якимось іншим кодексом, закону. чи це так. Чи вони стверджують вже зрозуміло те, що вже було на практиці в їхній культурі? Дуже слушне запитання, і більшість дослідників стверджують, що так, вони послуговувались общинними племінними законами, а закон, який зараз Господь дає їхній цар, він слугує не наче як ідеальним законом. От всім відомі закони Хамурапі, царя, які знайшли от кодекс цілих законів, і стверджують, що це не ті закони, які от дійсно функціонували, реальні, це була його політична програма, в якій він показував свою мудрість, якими принципами він би хотів послуговуватись управлінні народом. Тому дійсно так, ці закони, які зараз Господь дає своєму народові, вони відображають це ідеальне бажання Господа. А в реальності треба було народу Божому через віру, через роздуми втілювати їх на практиці в житті, можливо і змінюючи ці племінні закони. Я прочитаю перших 11 віршів з 21 розділу. А оце закони, що ти викладеш перед ними. Коли купиш єврейського раба, нехай він працює шість років, а сьомого нехай вийде дармо на волю, якщо прийде він сам один, нехай сам один і вийде, коли він має жінку, то з ним вийде й жінка його. Якщо пан його дасть йому жінку і вона породить йому синів або дочок, та жінка та діти її нехай будуть для пана її, а він нехай вийде сам один. А якщо раб той щиро скаже полюбив я пана свого, жінку свою та дітей своїх, не вийду на волю, то нехай його пан приведе його до суддів і підведе його до дверей або до бічних одвірків та й проколе пан його вухо йому шилом, і він буде робити йому повіки. А коли хто продасть дочку свою на невільницю, не вийде вона, як виходять раби. Якщо вона невгодна в очах свого пана, який призначив був її собі, то нехай позволить її викупити, невільно йому продати її до народу чужого, коли зрадить її, а якщо призначить її для сина свого, то зробить їй за правом дочок. Якщо візьме собі іншу, то не зменшить поживи їй, одежі їй і подружнього пожиття їй, а коли він цих трьох речей не робитиме їй. То вона вийде дармо, без окупу. Книга закону розпочинається закону про рабство. І я розумію, що для багатьох наших слухачів це виглядає трохи незрозуміло. Щойно євреї були рабами в Єгипті, а тепер вони самі стають рабовласниками. І що найбільше нас тривожить, це четвертий вірш цього закону. Якщо пан його дасть йому жінку. І вона породить йому синів або дочок. Та жінка та діти її нехай будуть для пана її, а він нехай вийде сам один. На перший погляд складається враження, що це виглядає несправедливо. Дуже хороше запитання. І тут е, книга Завіту, як про яку я вже згадував, вона розпочинається власне з законів про рабів. Дійсно. Вже пріоритетність цього питання, хоча вся книга завіту вона побудована так, що пояснює от ті 10 заповідей: це є таке розширене пояснення або експлікація, експозиція тих 10 заповідей в конкретних ситуаціях, які могли трапитись: про вбивство, крадіжки, як поводитись в суді, як поводитись з батьками все це є. От в тій книзі завіту, і закони про рабство ми зустрічаємо відразу після того, як Мойсей розповів про 10. Заповіди, про що це говорить? Це говорить про те, що Бог піклується про найменш захищені верстви. Це для нього пріоритетне, так би мовити, питання. А з другого боку, я би підійшов до цього питання з двох сторін. По-перше, нам потрібно прийняти це як питання факту. Так, рабство існувало у тому суспільстві. І те, що дані ці закони, це не те, що, мабуть, Буде передбачено, що ось будуть раби. Мабуть, це відображає стан того суспільства. Ну, як і з питаннями розлучення, до якого ще Мойсей дойде і дасть також пояснення, Бог просто, мабуть, толерує це, тому що Бог звільнив свій народ і вони вільні. А існування рабства показує, що так, через людське жорстокосердя, а деколи і власну немудрість, бо стати рабом в тому в суспільстві було легко. Через якісь люди не так захищені були, як зараз, економічно, соціально. Тому стати рабом така доля могла трапитись будь-кому. Ось і власне, щоб допомогти от людям в такій ситуації, Бог і дає ці закони з другого боку. Ідея рабства, особливо в єврейському народі, навіть на відміну від рабства на Близькому Сході, вона дуже відрізняється від ідеї греко-римського рабства, де слово евет, яке використовується для раба, воно має цілий спектр значень, починаючи від міністрів і службовців царя до його посланців, і навіть закінчуючи отим рабом. Який в Ісаї 53 розділі. В нас він перекладається як отрок, але у тексті це те саме слово, яке застосовується до рабів. Раб часто в тій культурі, особливо єврейській, був членом сім'ї, і життя його не було так, як ми собі уявляємо, плачевним. Часто це було стосунки, які пов'язують, як раба Авраама з своїм паном, це стосунки вірності, любові. Я все ж таки хотів почути конкретне пояснення стосовно того, що дружина мала залишатися в рабстві, якщо пан дав їй чоловікові, а він чоловік мав виходити сам. А сьогодні нам сказали б, що це дуже негуманно, це дещо інакше смисл має, ніж з чоловічим рабством. Бо це чоловіче рабство, от, яке ми читаємо в першому відразу. Розділі про рабів, це другий з другого по третій вірші. Так, у другому вірші сказано про людину, яка стає рабом, і на сьомий рік вона має право стати вільною. Ось причини рабства не вказано. Це може бути або якась економічна катастрофа, або добровільне в зв'язку з різними. Ситуаціями в житті контрактне свого роду так, такий захід, вихід, економічне рішення. Тому що єврей раб, який вступав от в такі стосунки, він знав, що на сьомий рік він вийде з рабства і він буде знову вільною людиною. Дещо відрізняється питання наступне про жінок, от, які вже вірші говорять нам з третього по четвертий вірш і п'ятий. Так, там сказано, регулюються його, його стосунки з майбутньою ймовірною жінкою, тому що під час рабства він міг одружитися. У першому випадку, коли він вже вступив в ці стосунки зі своїм паном і був одружений, то жінка виходила разом з ним. А у другому випадку його жінка, яку він добровільно брав, Пан його міг е, дати цю жінку. Вона залишалася з паном, і тут складається враження, ніби таке якась несправедливість, несправедливість да руйнується сім'я. Але власне тут історико-культурний контекст нам би дуже допоміг. Є паралельні закони археологічні західки, які показують, що у цьому стані, у такому стані постійного рабства, зачасту були іноземні жінки, які придбалися через якісь військові конфлікти чи іншими способами. Ось і в такому випадку єврей, який став вільний, отримав цю жінку. Він міг викупити свою жінку назад, якщо він цінує, або пропонується йому інший варіант залишитися в сім'ї свого пана. Тобто тут не є загроза, тут дається навпаки вибір людині. Тому що жінка є власністю, так би мовити, пана, тому він тут і захищається інтереси господаря, а не тільки однієї сторони. Виявляється, що коли ми дивимося на закон про рабство саме ось з такої точки зору, з точки зору Божої турботи про людей, то він набуває зовсім іншого вигляду ніж з точки зору. Сучасного гуманізму, навіть якщо дивитися на цю постанову, що чоловік має залишити дружину і дітей в рабстві, а сам виходити, то, то вона теж непогана. Ну, вибачте, але мені чомусь дуже важко побачити в цьому ну, щось добре. Ну, от подумай, згідно цього закону, пан зобов'язаний був відпустити раба на волю на сьомий рік так. і причому мав відпустити не з порожніми руками. Пан, крім того, що мав навчити раба, як правильно жити, тому що, очевидно, цей чоловік потрапив в рабство через якісь проблеми, він мав забезпечити його всім необхідним для життя. Тобто, насправді, це був дуже добрий закон для раба. Пан в такому разі багато чого втрачав. Але ж жінки він йому все ж. Таки не віддавав в цьому справу. Ну, просто подумай, як виглядає саме звільнення раба з рабства. Це дуже благородний жест. Якщо так роблять з рабом, значить, і з жінкою не все виглядає так трагічно. Поміркуймо про жінку. Коли чоловік ставав рабом, то він був ще не одруженим. Потім він одружується, через 7 років він виходить на волю, безкоштовно. Скільки буде старшій дитині? 5-6 років, молодшим ще менше. Чи може людина, яка щойно звільнилася з рабства, взяти на себе ще таке навантаження? Ну, так, то я погоджуюсь, що буде важкувато. При всьому цьому, це був сьомий рік, він не посіяв цей рік і не зможе їх утримувати. Таким чином, дружина і діти в цей час знаходилися на забезпеченні пана, а чоловік, коли трохи зміцніє, зможе їх без проблеми викупити. А як тоді пояснити сьомий вірш? А коли хто продасть дочку свою на невільницю, не вийде вона як виходять раби. Ви можете якось це прокоментувати, що це означає? Звісно, наступна ця частина дочку свою на невільницю, вона не вийде як виходять раби. І тут зазначається, що статус цієї дівчини зовсім інакше, тобто вона вступає в більш такі тривалі постійні стосунки з паном. Ось і тут, власне, потрібно сказати, що це вказує на ще один такий феномен, який в нашій культурі справді трохи дивний. І він стосувався більш таких заможніх євреїв, які могли собі дозволити другу жінку. Ось і тут мається на увазі якраз ця друга жінка, яку брали у тій культурі, часто, коли перша жінка, так би мовити, основна жінка, не могла чи народити спадкоємця, то в такому випадку брали інших, їх називали наложницями або другою жінкою. І часто таку жінку брали з нижчого соціального статусу, і тому господь, бачите, захищає і таких жінок. І ми далі можемо почитати, що всіляко, якщо вона навіть не знайде прихильність в пана і пан віддасть своєму синові, то вона тоді автоматично отримує статус доньки. Що вона переходить вже з статусу не полоненки, а ну, рабині, служниці, а в статус доньки за право дев'ятий вірш. А якщо призначить для сина свого, то зробить її за правом дочок. В неї буде права, як його рідної доньки, то з одного боку, ми бачимо такий феномен. Так, і тут нам через тисячі тисячі років нам можливо трошки незвично таке слухати, але Господь врегульовує і ці, бачите, найменші деталі з того життя, щоб захистити права тих, хто найбільш вразливий був. Отже, якщо дивитися на цей закон про рабство з Божої точки зору, то ми бачимо зовсім не несправедливість і жорстокість, а навпаки, любов Божу і його турботу про всіх людей. І очевидно, що цей закон про рабство у книзі законів стояв на першому місці не випадково. Кожна із цих заповідей, які містилися в книзі закону, кажуть, що їх було всього 613. Так чи інакше пояснювала певну заповідь з десяти. І ми бачимо, що ця книга починається з умов рабства. А ти, Ростиславе, пригадуєш, якими словами починається десять заповідей. Так, написано. Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів переді мною. Виходить, що на самому початку Господь теж згадує про рабство, і, і саме тому 21 розділ починається з умов рабства. Іншими словами, Господь говорить: тепер я даю тобі таку можливість, що ти вже не раб, а ти господар, і тепер вже тобі хтось підвладний. І, до речі, слово раб не означає безвольну істоту, швидше воно перекладається як робітник, якого ти найняв. Але тут написано, що пан купував раба. Тому що людина сама себе могла продати, ну, і ще й заробити на цьому. І це був власний її вибір. І навіть якщо таке траплялося, що людина ставала рабом, то Бог тепер говорить до рабовласників Я тобі показав. Що так само, як я, Господь тебе любив, носив тебе на крилах, викупив тебе з рабства, куди ти потрапив через непослух ще з раю, я тепер тобі даю шанс побути господарем для раба. Ти маєш до нього відноситись з повагою, як до людини, яка має цінність, ти маєш боятися Бога і не брати на себе роль того, хто робить, що хоче, тому ось мій закон про рабство. Я доручаю тобі цю людину терміном на сім років. Ти береш його ніби на поруки, ти маєш за цих сім років навчити його правильно жити, а потім ти маєш його всім необхідним забезпечити, щоб він міг далі почати самостійне життя і бути повноцінним членом суспільства і після цього відпустити. І я думаю, що цей закон про рабство сьогодні не менш актуальний для церкви, ніж був тоді, і питання сьогодні до нас. Як ми турбуємося про своїх братів і сестер, які знаходяться в тому чи іншому рабстві, як ми допомагаємо їм ставати повноцінними членами суспільства? Чи готові ми пожертвувати власними ресурсами, часом, становищем, щоб наш брат чи сестра стали жити краще? Виявляється, що у світлі закону про рабство нам є над чим подумати, коли ми говоримо про стосунки між братами і сестрами в церкві. Слово від Бога, сучасний скарб та справжня нагорода. Наступна група законів, яка записана з 12 по 17 вірш, тлумачить шосту заповідь, яка говорить не вбивай. І тут якраз пояснюється, кого можна було вбивати. Я прочитаю з 12 вірша. Хто вдарить людину і вона умре, той конче буде забитий. А хто не чатував, а Бог підвів кого в його руку, то дам тобі місце, куди той утече. А коли хто буде замишляти на ближнього свого, щоб забити його з хитрістю, візьмеш його від жертівника мого на смерть. А хто вдарить батька свого чи матір свою, той конче буде забитий. А хто вкраде людину і продасть її, або буде вона знайдена в руках його, той конче буде забитий, і хто проклинає батька свого чи свою матір, той конче буде забитий. Тут регулюється, пояснюється ось ця заповідь. Шоста заповідь про вбивство Невбий. Закон встановлює оці випадки, які допускають смерть на найвищу. Міру покарання, тобто смерть, і вони досить чітко встановлені. Ну і вони призначені для того, щоб зберігати порядок. Соціальний порядок, тому що безнаказаність і несправедливість вона породжує хаос, анархію в суспільстві. А Божий народ він повинен відображати свій статус вибраного народу, народу в завіті з Господом, і там повинні панувати певні закони, певні порядки, і в тому числі навіть є смертна кара. Вона йде відразу після законів про рабів, і цим також вказується, що це важливо. Цікаво звернути увагу, що в цьому розділі вказано п'ять конкретних важких переступів, які одразу каралися смертю. Чотири з них перераховані в нашому уривку, і ще про один буде сказано пізніше. Я нагадаю ці причини: за умисне вбивство, за те, що вдарив батька чи матір, за крадіжку людини, за те, що проклинав батька чи матір, і за те, що знав про те, що твій віл був битливий. І нічого не зробив, щоб запобігти вбивству людини. Виявляється, що за порушення п'ятої заповіді про повагу до батьків призначалося таке серйозне покарання. Так, тут двічі вказана причина смерті за неправильне відношення до батьків, але насправді ці заповіді про покарання смертю були дані для того, щоб зупинити гріх, бо він вже дійшов до крайньої міри. Коли людина настільки жорстока, що для неї життя інших взагалі не цінне, то вона і сама мусить втратити життя. І цими законами Бог хотів навчити людей справедливості, яка полягала в тому, що людина мала цінувати чужим життям. І про це Бог говорив ще на початку, ще під час завіту з ноєм, що Бог спитає людину за життя людини і за кров людини, навіть з тварини. Написано. А тільки я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожної звірини буду жадати її, і з руки чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Бог хоче, щоб людина зрозуміла і шанувала перш за все Бога в тому, що тільки Бог дає життя, і тільки Бог має право його забирати, і людина не має стати Богом сама для себе. Бог каже, що я твій Господь, тоді ти будеш цінувати чуже життя і хтось буде цінувати твоє життя. Виходить, що коли у нас сьогодні немає смертної кари, то це ну, не так вже і погано, ну, це ніби не суперечить тому розумінню, що тільки Бог має право забрати життя. На жаль, коли заумисне вбивство у нас не страчують, але садять до в'язниці, то таким чином держава не зупиняє розповсюдження зла. Зазвичай з тюрми людина виходить набагато гіршою, ніж туди потрапила. У в'язниці ніхто не кається, на жаль. Коли Бог дав закони про покарання смертю, то це було тільки в конкретних випадках, коли людина дійсно доходила до жорстокості і до садизму. І таким чином Бог зупиняв розповсюдження зла. Він хотів, щоб люди боялися робити зло під страхом смерті, щоб батьки боялися за майбутнє своїх дітей і знали, що якщо твоя дитина не буде вихованою, якщо ти будеш жаліти для неї різки, то згодом ти її втратиш. Якщо ти не виховаєш дитину, то ти, як батько, будеш винувати в її смерті, і це змушувало людей думати про своїх дітей і виховувати їх правильно. І це мають взяти до уваги також і наші сучасники. Скількох дітей ми вже втратили сьогодні через неправильне виховання, тому що вони стали наркоманами, злочинцями і повіями, і велика доля провини за це лежить також на батьках. Тому, коли ми дивимося на ці Божі заповіді з такого кута зору, то ми бачимо, що вони були абсолютно досконалими, детально продуманими і слугували єдиним можливим ресурсом на той час. Який був спроможний побудувати досконале суспільство. І основним завданням цих законів було зупинення зла, щоб воно не розповсюджувалося. І жоден найгуманніший закон не може і близько стати біля того, що придумав свого часу Бог. І його закон сьогодні не тільки не застарів, але життя за його заповідями для багатьох із нас досі є недосяжним ідеалом. На жаль, на сьогодні ми мусимо зупинитися. І продовжити досліджування Божого Слова і заповідей, записаних у 21 розділі Книги Вихід, в нашому наступному випуску. Божих вам благословень і до зустрічі!